Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Рада бачити всіх вас. Скажем друзям ми привіт, ми досліджуємо світ. Діти, пригадайте, що таке природа? Усі квіти, всі дерева, чагарники, усі метелики, пташки, звірі, риби й комахи – все це природа. Люди використовують все, що дає їм природа, для виготовлення різних товарів. Шафа зроблена з дерев, светр зв'язаний з вовни вівці. Із зібраних ягід ми готуємо смачні джеми й варення. Усе те, що дає нам природа, називається природні ресурси. Ресурси – це те, що використовується для будь-якої справи. Наприклад, щоб шити штани, які нам потрібні ресурси? Голки, нитки, тканина, ножиці – усе це потрібні нам ресурси. А ось природні ресурси – це такі, які нам з вами дає природа. А подумайте, чи користуємося ми з вами тим, що відноситься до природи? Повітрям, водою, землею, рослинами. Ми користуємося. Подумайте і скажіть, що нам дає природа? Які природні ресурси ми використовуємо? Усі рослини, якими користуємося, називаються рослинними ресурсами. Це огірки, помідори, яблука, слива, дерева, з яких роблять меблі й папір. А ось тварини дають нам свою вовну, молоко, кури несуть яйця і дають пух. І це все тваринні ресурси, тому що ми їх отримуємо від тварин. А ще є земельні ресурси – це поля, луки, ліси, якими користуються люди. А як ви думаєте, що відноситься до водних ресурсів? Це ріки, озера, струмки, моря, океани. Молодці! Давайте з вами пригадаємо, як потрібно ставитися до природи. А як потрібно ставитися до природних ресурсів? Уявіть, що перед святом всі нарвали пролісків. Або перед Новим роком, щоб у кожному будинку з'явилася ялинка, вирубали цілий ліс дерев. Хіба це дбайливе ставлення до природи?
У нашій країні дуже багато природних ресурсів, але їх кількість не нескінченна. Якщо людина витрачати бездумно і неекономно, вони можуть закінчитися. І тоді вода в річках стане брудною, повітрям не можна буде дихати, зникнуть птахи, риби і тварини. До нас сьогодні в гості завітало мишенятко Економік. Доброго дня, мишенятко! Привіт, малята! Я хочу перевірити, чи все вам зрозуміло та чи все ви запам'ятали. Тож пропоную пограти в гру «Природні ресурси». Ваше завдання – уважно розглянути картинки та знайти зайве слово і визначити, чи відносяться слова, що залишилися, до ресурсів. Наприклад, береза, кущ, стіл, ялинка. Зайве слово тут – стіл. Береза, кущ, ялинка – це природні ресурси. Далі суниця, гриби, джем, калина. Зайве слово – джем. Суниця, гриби, калина – природні ресурси. Вовна, пух, светер, бавовна. Зайве слово – светер. Вовна, пух, бавовна – це природні ресурси. Далі риба, молоко, мед, глечик. Зайве слово – глечик. Риба, молоко, мед – природні ресурси. Золото, коштовне каміння, сіль, кошик. Зайве слово – кошик. Золото, коштовне каміння, сіль – природні ресурси. Молодці, ви справились з цим завданням, розумнички ви. А зараз пропоную вам, малята, розгадати загадки і визначити, до якого виду природних ресурсів відносяться відгадки. Тож будьте дуже уважними. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка – водний ресурс. Пасеться на лугу тварина, пухка і сіра, як хмарина. Вона нам вовною дає турботу і тепло своє. Вівця – тваринний ресурс. Так, ідемо далі. В воді родилась, а води боїться. Це сіль, це земляний ресурс. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Це молоко, тваринний ресурс. Наступна загадка. Узимку та літом одним кольором. Це у нас ялинка, природний ресурс. Під землею вогонь горить, а на плиті обід кипить.
Це у нас природний газ, земляний ресурс. Молодці, малята, ви добре справилися з цим завданням. Діти, сьогодні ми дізналися, що людина бере у природи різні природні ресурси – і водні, і земляні, і рослинні, і тваринні, але їх кількість обмежена. Тому ми повинні з вами піклуватися про природу і дбайливо до неї ставитися. Економік пропонує вам намалювати ресурси, необхідні для приготування борщу. Природні ресурси обведіть олівцем. А я та економік говоримо вам до побачення!